Ви на каналі I am liza Rainbow. Сьогодні у нас буде влог з мого дня суботи. Сьогодні дуже активний у мене день. Зараз я біжу за посилкою. Мені мій хрещений Денис, дякую. Дякую. Е, Відправив е, це як вони називаються, наушники. Е, тому що е, е, я, в мене були наушники AirPods Max, оці такі великі. Ну, вони в мене зламались, тупо не заряджались. І я купила нові, думаєте, що мені вони дуже нравились. Шумозвучний, ідеальний звук, все як надо. Знову зламались. І е, він мені знав, тому що, ну, знав, що зламалась по сторісах моїх. І замовив навушники, тільки вже не AirPods Max, а якісь інші, які я теж хотіла. І я біжу забрати на пошту, на мене буквально двадцять хвилин до заняття з бандури, і мені, а мені бігти далеко. Так що сьогодні прям включаємо мега режим. Е, так, звук ще нема, самого звуку в наушниках. Е, ну, типу самого цього з мікрофоном, тому що вони не заряджені, як ви вже зрозуміли. Но вони бомбічні, я таке завжди хотіла. І я надіюсь, що вони будуть добре працювати та для вас вже відео буде з дуже класною якістю, з дуже класним звуком, тому що я буду відео завжди тепер в навушниках, тому що в мене є, звісно, мікрофон, но це петличка, це все вішать, я тут так підключив і все. Ну, типу, мікрофон з петличкою це все неудобно, треба нести вулицю, а це легко просто включив і працює тобі мікрофон на відстані п'ять метрів. Ну, там, звісно, теж, але в цьому, коротше, підлічнику, що підключається дуже тяжела схема, а навушники це виявиться набагато легше. Коротше, я дуже щаслива, як ви вже зрозуміли. І от цей мікрофон у мене прям до рота, а та й не завжди це треба або держати, або вісити. Ну, коротше, це набагато зручніше, ніж е, самі цей. А я вже біжу, бо я чесно запізнююсь. Но поговорити з вами я просто не можу. Ви дуже круті. І я так розумію, в них є шумоозвучення, тому що я коли навіть зараз говорю, я вже мало що чую. Я себе дуже погано чую. А коли я включу музику, я тут взагалі нікого не буде, не буде, це буде прикольно. Хоча в цих теж це було, але вони були дуже глючили. Ну, коротше, ці наушники бомбічні. Зараз буду писати хрещенові, хрещені, хрещен, хрещеному дякувати. Так, друзі, я була на бандурі. Е, трошки зарядила, але їх треба більше заряджати. Просто додому поставлю на зарядку. Ой, яка щаслива, на бандурі був класно, треба тебе слухати музику в них. Дуже круті, мені вже вони дуже сильно подобається. І я зараз гляну, чи тут є шумозабирання. Тут що, що, що? Мікрофон. Да, тут є шумозабирання.
Може, вже сказала. Оцей маленький мікрофон, що був тупо до телефона, як звук. Я вже дома, я просто в шокі, вони бомбічні, я вже слухала сторіси, музику слухала. Вони дуже круті. Мені дуже подобається. Зараз перевіряю мікрофон. Я не знаю, чи чутно буде в наушниках. Но повітряна тривога. Ось іду в магазин. Хочу взяти щось поїсти. Живу мені. Я, ми заїхали, купили салат там в магазині. Тут, коротше, він м'ясний, але м'ясо, я думаю, я відложу, тому що я не їм м'ясо, або зробимо исключение, бо я дуже голодна, треба поїсти. Йду додому. О, тривога! Ой, мені сьогодні їхати вирвати зуби, він дуже болить. Була на масажі. Ужас. Додому. Їм чупа-чупс. Пообідала салатом Цезарем. І кажу вам всім пока-пока, друзі. З вами була я, Ліста, ви були на моєму каналі I am liza Rainbow. До нових зустрічей! Ось, хотіла монтувати відео, вже включила свої міські. Дивіться відео чотири хвилини. Просто мені треба знімати зараз нове відео. Я свого. Тому що я вже рідко зняла знімати, так що думаю, давайте ми чому вам з вами зараз не поговорити. Але давно не було розмовних відео. Давайте поговоримо. Порозмовляємо. Так, дивіться. А, що хотіла вам розповісти? У мене дуже багато є чого вам розповісти. Ну, давайте почнемо з самого важливого. Це, напевно, по поводу того, що по поводу хейта. Це зараз, це, звісно, зараз не питання відповідь, але трішки розповіду. У мене в інстаграмі була дівчинка, це не тільки одна, ну, штуки чотири-п'ять людей. Мене дуже багато хейтили. Хейтили в тому смислі, це були мої друзі, звісно, це не була якась чужа людина, знаєте. Якщо що, я не пофарбувалася, це просто накладні волосся такі. Е, і вони мене хейтили. Як я зверталася до цього хейту, я відносилась так. Я знаю, що в мене все добре. І, ну, мені більш нічого знати не потрібно. Головне, що я знаю. Сказати по поводу того, що от дівчинка я на школі, я не буду казати хто, вона завжди от Я залізла, наприклад, на школі турнік спортзалі. Сразу же вона спихнула, мене взяла. Як я відношусь до таких людей? Я відношусь прямо. По-перше, була я тут, я кажу так, наприклад, мене спихнула з якоїсь там штуки. Я кажу завжди, е, там, предположимо, як її звати, я сказала ім'я. Е, вибач, ну я була тут, віддай мені треба як. Вона, якщо вона, типу, вона така: ну я взяла, все, йди. Потом, якщо я настаю, щоб вона мені віддала, бо я хотіла, вона почне плакати і вчительку. Вона вже в четвертому класі, вже їй буде десять років. Ну, типу, вона не перший клас. Як я відношусь до таких людей? Відношусь я однозначно, що це не я, і це крапка. Якщо вона не каже, що це я її спихнула, я просто кажу: я знаю, що це не я, і все. Вона каже, що я не красива. Я знаю, що я красива, і все. Мені твоя думка не цікава, так само і до хейтерів. Так що всім пока-пока, друзі, з вами була я, Вірта, на каналі I am liza Rainbow. До нових зустрічей!